Трамп заявив про звільнення Москви та Ленінграда у рамках угоди з Путіним. Що за божевілля висказав Трамп, ви дізнаєтеся прямо зараз. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Дональд Трамп звинуватив ЗМІ в упередженому висвітленні майбутніх переговорів із президентом Росії Володимиром Путіним, заявивши, що Сполучені Штати перемагають в усьому. Трамп прокоментував інформацію, яка шириться у ЗМІ щодо майбутніх переговорів з диктатором та воєнним злочинцем Володимиром Путіним у рамках саміту на Алясці. Відповідний допис він опублікував у соціальній мережі Truth Social. Трамп заявив, що медіа упереджено подають інформацію про його зустріч із Путіним, посилаючись на колишніх чиновників та опонентів, зокрема Джона Болтона, який нещодавно заявив, що попри проведення переговорів на території Сполучених Штатів, Путін уже переміг. Політик обурився таким твердженням, наголосивши, що Сполучені Штати перемагають у всьому, а фейкові новини працюють безперервно. Якби я звільнив Москву і Ленінград у рамках угоди з РФ, фейкові ЗМІ сказали б, що я уклав погану угоду. Але тепер їх викрили. Подивіться на усі справжні новини, які з'являються про їхню корупцію. Це хворі люди, нечесні люди, які, ймовірно, ненавидять нашу країну. Але це не має значення, тому що ми перемагаємо в усьому. Make America Great Again, резюмував Трамп. Раніше Главред писав, підсумок переговорів між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним на Алясці залежатиме від того, яку стратегію зараз обере російський лідер та його оточення. Політичний експерт, професор кафедри міжнародних відносин Київського університету імені Бориса Грінченка Максим Розумний зазначив, що теоретично Москва може на певний час заморозити конфлікт і розпочати мирний процес, аби отримати вигоду, зокрема економічну. Найвагомішим призом у такому випадку стане зняття санкцій, яке за витоками інформації Вашингтон нібито готовий пообіцяти Росії. Додатковим підтвердженням цієї версії експерт назвав наміри Кремля провести навчання «Захід-2025» як сигнал демонстрації сили та, ймовірно, готовності до її застосування. У такій ситуації Путіну вигідно проголосити про тимчасове перемир'я або про припинення вогню, щоб, зосередившись на білоруському напрямку, уникнути сильного удару на українському фронті. Тому Путін міг погодитись на це з тактичною метою. Але є й фактори, що роблять такий сценарій малоймовірним у найближчій перспективі.
Головними з них є надія Путіна на військові успіхи найближчими місяцями. Як він сам говорив, ми їх доб'ємо, вказує аналітик.